Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Росіяни втратили два багатоцільові гелікоптери Ми-8 над Чорним морем, а не один, як вважалося раніше. Про це повідомляють низка російських авіаційних блогерів, зокрема телеграм-канал Russian Aviation і Fighter Bomber. Ця подія стала першим в історії успішним застосуванням ракет Р-73 з безекіпажного катера Сил оборони та безпеки України. У ніч із 30 на 31 грудня російські окупанти втратили два гелікоптери, що підтверджується численними джерелами. Телеграм-канал Fighter Bomber, який веде російський військовий Ілля Туманов, зазначає, в лапках, стільки кращих хлопців зараз ми не втрачали з 2022 року, що вказує на значні втрати серед російських військових. Коментатори в Russian Aviation стверджують, що на бортах двох гелікоптерів перебувало до 16 військових. На кожному Ми-8 стандартно знаходяться три члени екіпажу – льотчик, льотчик, штурман і бортмеханік. Решту місць займали додатковий персонал, зокрема кулеметники та оператори FPV-дронів. Раніше у вересні 2024 року російський Чорноморський флот тренувався використовувати FPV-дрони з бортів гелікоптерів. Це підтверджує можливу наявність на борту таких операторів. Наповнення гелікоптерів могло складатися з трьох членів екіпажу, трьох кулеметників і двох пілотів FPV-дронів. Цього разу ефективність безекіпажного катера з двома ракетами Р-73 виявилася надзвичайною, адже кожна ракета успішно вразила свою ціль. Це контрастує з попередньою спробою застосування таких ракет, коли жодна з них не досягла повітряної цілі. Подія свідчить про прогрес української військової техніки та інноваційні підходи до ураження противника, навіть у складних умовах бойових дій. Успішне застосування ракет Р-73 з безекіпажного катера демонструє не лише технічну досконалість, а й високий рівень підготовки українських військових операторів. Втрати російських гелікоптерів суттєво впливають на боєздатність ворога, адже багатоцільові Ми-8 часто використовуються для доставки десанту, перевезення військового обладнання та здійснення повітряної підтримки. Ця атака також підкреслює важливість інноваційного підходу до ведення війни, який дозволяє українським силам оборони ефективно протистояти агресору, навіть у ситуації, коли кількісна перевага техніки знаходиться на боці противника. Подібні успіхи не лише підвищують бойовий дух українських військових, але й надихають міжнародних партнерів на подальшу підтримку України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.